Співробітники Де Ес Ен Ес тільки за цей тиждень, що минув, склали п'ятдесят дев'ять протоколів згідно чинного законодавства. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачений штраф від трьох тисяч гривень за спалювання сухої рослинності і від тисячі сімсот гривень за порушення правил пожежної безпеки в побуті. Отакі суми були накладені на тих порушників, яких вдалося встановити. Звичайно, це непроста справа, і тут працюють спільно рятувальники з правоохоронцями, службами екологічної інспекції, органами влади. Сьогодні вже триває гасіння пожежі на торфянику у Камінь-Каширському районі і дві пожежі на торфянику на Ковельщині. Ці пожежі надзвичайно складні для ліквідації, вони залягають на глибині, відповідно торф тліє навіть без доступу повітря, і для того, щоб, щоб їх ліквідувати, треба величезні зусилля рятувальників, матеріальні засоби і, відповідно, час, ну або сильного проливного дощу, якого поки що, на жаль, не спостерігається. Тому ще раз ми застерігаємо громадян: не зловживайте безпекою, не спричиняйте пожеж в екосистемах, тому що дим від цих пожеж надзвичайно небезпечний.